Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як вставити нумерацію сторінок в Microsoft Word 10 і деякі редагування номерів сторінок. Отже, вибираєте сторінки. Ну, в мене є тут 4 сторінки, я ставлю номер. Вибираємо меню вставка, номер сторінки. І вибираєте, де вам зручно, вверху, внизу, на полях, ну, чи там, де ваш зараз стоїть курсор. І вставляєте номер. Наприклад, внизу сторінки по центрі. Ось, поставив 1, 2, 3. Якщо мені потрібно зробити якісь операції з цим номером, ось є формат номеру сторінки. Тут можете вибрати, який саме вам підходить. І можете вибрати, щоб почати там з 4 або з 5, ну, залежно, який ви номер виберете. Відповідно, ваша сторінка зразу буде 5, 6. Якщо вам потрібно, наприклад, щоб на першій сторінці не було номера, я не знаю, як це робиться, чесно кажучи, я завжди вставляю титульну сторінку і просто видаляю ось те, що в них тут написано. І в мене виходить сторінка пуста, без номера. І вже можна тут писати все, що вам потрібно. Ось і все. Дякую за увагу.